Вашій увазі пропонується інформація щодо роботи відділу освіти за період лютий місяць і перша половина березня. Отже, заклади освіти Покровської територіальної громади продовжують успішно працювати в дистанційному режимі. В другому семестрі значно збільшилась частка шкільних уроків та занять у закладах дошкільної та позашкільної освіти в синхронному форматі. Живе спілкування між учасниками освітнього процесу позитивно вплинуло на рівень знань та навичок наших учнів. Про це свідчить систематичний внутрішній моніторинг школами активності вчителів та учнів в онлайн форматі. 23 учні нашої громади продовжують отримувати стипендії від міської ради. Висока активність учнів спостерігається щодо участі в предметних олімпіадах. Таким чином, маємо переможців другого міського етапу 309 учнів, за обласними списками було запрошено 148 учнів, результативність учнів становить 74 переможці на рівні області. Таким чином, перше місце посіли 12 учнів, друге місце посіли 28 учнів і третє місце, відповідно, 34 учні. До четвертого всеукраїнського етапу учнівських олімпіад запрошено 11 учнів, двоє з них будуть брати участь в офлайн форматі. Стабільно тримають лідерство та надають свою професійну підтримку обдарованим учням такі заклади освіти, як загальноосвітня школа номер 9, багатопрофільна гімназія та загальноосвітня школа номер 12. Задля покращення умов онлайн-навчання у звітний період ми отримали в якості гуманітарної допомоги від Корейського фонду 53 планшети, які передали в користування учням вразливих категорій. Щодо дошкільної освіти. Колективи закладів почали активно співпрацювати з початковими ланками шкіл. Вихователі створюють так званий портрет випускника закладу дошкільної освіти, аби вчителі початкових класів мали уявлення про рівень майбутніх першачків та могли полегшити процес їхньої адаптації. Комунальною установою Центр професійного розвитку педагогічних працівників щорічно проводиться тиждень педагогічної майстерності. Цього разу вперше він пройшов в онлайн форматі, та наші вчителі ще раз показали рівень своєї професійної майстерності і впоралися з цим дуже успішно. Продовжується робота з молодими спеціалістами, стаж роботи яких складає до 3 років. Їх координують консультанти центру та педагоги-наставники. Цілеспрямована методична робота дає гарні результати у професійних конкурсах. Два вчителі нашої громади посіли призові місця на обласному етапі конкурсу «Вчитель року». Це Зимогляд Руслан, вчитель захисту України навчально-виховного комплексу номер 1, та Туленгудбаєв Нурлан, вчитель фізичного виховання загальноосвітньої школи номер 3. Руслан Володимирович Зимогляд готується представляти Донецьку область на всеукраїнському рівні. Неперервним є й процес підвищення фахового рівня освітян. Таким чином, 23 педагоги пройшли курси підвищення кваліфікації при Донецькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. 69 осіб від закладів освіти пройшли онлайн-курс з мінної безпеки на освітній онлайн-платформі «Зрозуміло» з отриманням відповідних сертифікатів.
З метою розширення управлінського досвіду начальник відділу освіти особисто взяла участь у відкритій управлінській студії «Подолання викликів і ризиків організації освітнього процесу в умовах воєнного стану» у місті Києві. Набуті знання обговорені з апаратом відділу освіти і найперспективніші ідеї наразі вже втілюються в життя. Значна увага приділяється відділом освіти і виховній роботі. Таким чином започатковано проведення виховних заходів між закладами освіти нашої громади та інших міст України. Уже є позитивний досвід. Початкова школа номер 4 організувала телеміст зі школою міста Кременчук. Плануються інші подібні заходи. Значно підвищилась активність шкіл, які розташовані в сільській місцевості. Таким чином, Новотроїцький та Срібненський заклади загальної середньої освіти продовжують предметні виховні заходи конкурсного спрямування в прямому ефірі. Гришинський заклад загальної середньої освіти показав вправність у проведенні міжкласних турнірів у форматі онлайн. Активізувалась робота шкільного самоврядування на рівні міста. У Тімсі створена окрема команда, де учні з усіх шкіл обговорюють напрямки діяльності та планують спільну роботу. Започаткована колегіальна робота учнівського самоврядування з молодіжною громадською організацією «Ініціативний Покровськ». Проведена організаційна нарада та окреслені спільні заходи та акції. Заклади позашкільної освіти активно співпрацюють зі школами, за окремим планом долучаються до проведення майстер-класів під час проведення виховних годин в класах. З приводу цієї практики маємо вже схвальні відгуки від батьків та класних керівників. Відділ освіти приділяє значну увагу профорієнтаційній роботі. На минулому тижні були проведені зустрічі учнів 9 класів з представником Селидівського фахового політехнічного коледжу. На цьому тижні тривають зустрічі з представниками Покровського фахового педагогічного коледжу. Всі дані заходи відображаються щотижнево у медіаплані. За інформацією від господарчої групи відділу освіту. Отримані витяги з Державного реєстру речових справ по закладу дошкільної освіти номер 7 «Топольок» та першотравневого закладу дошкільної освіти номер 17 «Оленка» на право постійного користування земельною ділянкою. Для забезпечення безперебійної роботи пунктів незламності здійснюється щоденний моніторинг температурного режиму, кількості відвідувачів. Для забезпечення роботи закладів освіти ведеться спільна робота з комунальними установами. Всі комунальні послуги сплачуються вчасно. Згідно 55 заявок від закладів освіти, силами мобільної бригади виконано роботи з ремонту радіаторів, труб, каналізаційних систем. У зв'язку з аварійним станом системи опалення багатопрофільної гімназії планується придбання необхідних матеріалів також для ремонту силами нашої господарчої групи. Окремим напрямком роботи відділу освіти є заходи, пов'язані з викликами військового часу. Усунено пошкодження покрівлі та відновлено цілісність огорожі у закладі освіти номер 9, закриті віконні отвори плитами ОСБ на багатопрофільній гімназії, загальноосвітній школі номер 12 та закладі дошкільної освіти номер 7 «Топольок». Вдячні всім комунальним службам міста за допомогою у ліквідації ворожого обстрілу.
Планується проведення робіт з обстеження, розробки проєктів та виконання робіт з капітального ремонту 18 найпростіших укриттів. На сьогодні отримано комерційні пропозиції на вище зазначені роботи. У найближчий час будуть укладені договори на обстеження підвальних приміщень закладів освіти з метою отримання висновків щодо можливості облаштування в них найпростіших укриттів. У подальшому будуть розроблені проекти на капітальні ремонти укриттів, завдяки чому з'явиться можливість залучити кошти донорів та отримати субвенцію з державного бюджету на їхній ремонт. За інформацією господарчої групи, для збереження комфортних умов перебування внутрішньо переміщених осіб, евакуйованих з місць, де ведуться активні бойові дії, проведено поточний ремонт туалетних та душових кімнат в НВК номер 1, проводиться поточний ремонт туалетних та душових кімнат гімназії номер 14 з метою облаштування тимчасового пункту обігріву. Всі роботи проводяться згідно діючих норм та стандартів, що дасть можливість у подальшому використовувати відремонтовані туалети та душові для всіх учасників освітнього процесу, коли відновиться процес в офлайн форматі. Відділ освіти Покровської міської ради Донецької області невідкладно здійснює фіксацію руйнувань чи пошкоджень закладів освіти, спричинених внаслідок російської агресії. Подача інформаційного повідомлення здійснюється наступним контролюючим органам відповідно до їх запропонованих форм. Тобто йде співпраця з Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації, Департаментом з питань цивільного захисту Покровської райдержадміністрації, управлінням з питань розвитку територій та інфраструктури райдержадміністрації, містобудування та архітектури міста Покровська та управлінням капітального будівництва. Інформація щодо пошкоджених закладів освіти містить докладний повний опис завданих збитків, це розміри, кількість, види пошкоджень та орієнтовна сума. Також постійно йде робота з онлайн-таблицею «Покровський район руйнування», котра оновлюється двічі на тиждень. За результатами огляду проводиться фотофіксація руйнувань, матеріали фотофіксації долучаються до повідомлень. За результатами співпраці з управлінням капітального будівництва чекаємо на висновки технічного експерта стосовно пошкоджень навчально-виховного комплексу номер 2 та Срібненського закладу загальної середньої освіти. У мене все. Дякую за увагу.
До речі, хотів подякувати нашим освітянам за те, що окрім того фахового навантаження, вони ще додаткове навантаження з організації роботи і пунктів незламності, а також разом з соціальним захистом. Ви знаєте, у нас є два пункти прийому евакуйованого населення, дітей з Бахмута, Часов Яра, а мабуть, ще буде ще після постанови про примусову евакуацію дітей і сімей з інших куточків нашого регіону. Тому велике дякую і нашим освітянам, ще скажу, нашим зараз працівникам соціального захисту. Дуже велике.
Щиро вдячна, ваші слова передам начальнику відділу освіти і на найближчій нараді подякую нашим директорам та всім освітянам.
Так, дякую.
Дякую.